Гадаю, прийшов час нам з вами зробити боковий кивок для літньої мармишки. Так її дуже часто називають рибалки, які полюбляють ловити рибу десь в корягах, в очереті. Вони ловлять карася, плітку та коропа. Цій вудці занадто багато років. Вудлище називається Трабука Генетік. Взагалі-то це не реклама. Воно легеньке, воно струнке. І головне, що за допомогою цього вудлища я можу витягнути рибу майже любого розміру. Саме головне – це підібрати вудлище, яке буде чудово вас слухатися в ваших руках. Завдяки бокового кивка ми зможемо з вами ловити в очереті, а також в коряжниках. Жодна інша оснастка не дозволяє нам цього зробити. Боковий кивок буває різної жорсткості. Сама головна задача для вас – підібрати ту жорсткість, яка підходить для ваших мармишок. Тепер я покажу вам матеріал, з якого буду робити собі боковий кивок. Ось цей матеріал дуже чудово підходить для того, щоб ви собі зробили боковий кивок. Звичайний сайтінг. Довжину кивка я роблю двадцять п'ять сантиметрів. Ширина кивка має бути від п'яти до трьох міліметрів. Також нам потрібно ще чотири голки від медицинського шприца. Шматочок дроту сталевого в діаметрі три міліметри, гострий ніж. І не бійтеся ніколи експериментувати. Навіть якщо у вас вийшли трішки інші розміри, деякі рибалки не розуміють, як кайфово ловити на боковий кивок. Я полюбив цю риболовлю занадто давно. Бувають часи в риболовлі, наприклад, коли дуже спекотно, або рання весна чи пізня осінь, коли риба взагалі перестає клювати, і тоді мені стає в допомогу боковий кивок. Лише завдяки тому, що боковий кивок дозволяє мені ловити рибу в тих місцях, де взагалі більше ніякою оснасткою не можна ловити, я отримую емоційне задоволення від того, що я звідти ловлю карася, плітку, коропа, інколи окунь потрапляє. Взагалі вся риба, яка буде стояти в тих злачних місцях, куди ми не можемо потрапити, наприклад, поплавчаною вудкою або, наприклад, донною оснасткою. Температура в моїй майстерні занадто холодна, але матеріал чудово себе відчуває навіть при такій температурі. Для того, щоб ми з вами розуміли, яка чуйність має бути кивка під нашу мармишку, я візьму шуруповерт, свердлика в півтора міліметра і зробимо отвір на кінці майбутнього кивка. Тепер візьму мармишку, вставлю мармишку в цей отвір. Регулювання мармишки в нас знаходиться без товщі води. Товщі води кивок буде грати зовсім по-іншому. Тепер потрібно зробити кріплення до бокового кивка. Кивок, який використовують на донних оснастках. І відміряємо довжину пружинки п'ять сантиметрів.
Шматок ось такої латунної фольги. Довжина два з половиною сантиметри і ширина у нас виходить в п'ять міліметрів. Потрібно пружину припаяти до цієї підставки. Паяльник варто використовувати з потужністю в шістдесят ват. Паяти потрібно якісно, тому що завдяки цьому кріпленню має триматися боковий кивок. Цей дріт також одна із частин кріплення бокового кивка. А тепер нам потрібно зробити пропускні кільця, і ми їх будемо робити з медицинської голки. Медицинська голка – це якісний матеріал, він не буде ржавіти. Варто ці голки відпустити за допомогою газової горілки. Дріт в діаметрі три міліметри і будемо крутити кільця. Нам потрібно з вами скрутити чотири пропускних кільця. Візьму наковальню, а також візьму свій улюблений молоточок і розплескаємо лапки цих кілець. Набагато зручніше буде їх примонтувати до бокового кивка. Нам потрібно з вами розмістити пропускні кільця рівномірно по довжині кивка. Кивок має двадцять п'ять сантиметрів, між пропускними кільцями по сім сантиметрів, це буде рівномірно. За допомогою суперклея ми приклеїмо пропускні кільця по нашим міткам, для того, щоб нам було зручніше їх монтувати. Як ви помітили, що клей висох, а пропускні кільця міцно тримаються на кивку, тепер давайте їх примотаємо міцно ниткою. В пружинку кріплення бокового кивка я також вклав четверте пропускне кільце. А закріплюю я нитку за допомогою звичайного лаку для манікюр. Кольор лаку вибирайте індивідуально. Лак висох. Тепер нам залишився ще лише зробити один єдиний штрих. Вигнути так, як вам буде зручно, щоб його примонтувати до вашого вудлища. Десь приблизно під сорок п'ять градусів. Тепер ваша задача вставити, ми його називаємо тюльпаном, і ось так примонтувати. Хтось любить, щоб кивок був під дев'яносто градусів, хтось любить під сорок п'ять градусів. Тут все індивідуально, але у вас буде можливість його завжди, наприклад, підігнути і зробити так, як вам це зручно. В наступному відео, друзі, якщо вам буде це цікаво, пишіть ваші коментарі, я покажу, як паяють мармишки для бокового кивка. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте пальці догори, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші цікаві коментарі. З вами був Олег Яворович, бувайте здорові, до нових зустрічей.